Місце мрій – так назвав цей житловий комплекс на Шулявці забудовник. З ізоляційних матеріалів на цих багатоповерхівках папір, пінопласт та інші пожежонебезпечні матеріали. Тож місце мрії в одну мить може перетворитися на пекло. Так тут палало вже п'ять разів за вісім років, що минуло після здачі в експлуатацію. Саме через утеплювальні матеріали вогонь швидко розповсюджувався поверхами, подібно до того, як горіла лондонська багатоповерхівка, де в червні загинули близько вісімдесяти людей. Мешканка київської висотки пригадує, як під час однієї з пожеж разом з іншими намагалася вибратися з будинку.
Коли тобі на голову летить е, палаючі великі куски плитки, е, будівельного матеріалу, коли в людей паніка, е, коли люди не знають, іти в ліфт чи бігти по сходах.
Навіть після цих інцидентів, каже Ольга, належних заходів пожежної безпеки в будинку не було вжито.
Немає пожежних шлангів навіть після пожежі. Чому їх немає, я не знаю. І хто це повинен забезпечити, це теж для мене питання.
Забудовники заощаджують на системах пожежогасіння, димовидалення, оповіщення на якісних вогнетривких будматеріалах. Випадків невиконання будівельних норм дедалі більше, констатує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Після змін у законодавстві дві тисячі одинадцятого року пожежні більше не перевіряють будівлі при здачі в експлуатацію. Є й низка технічних прогалин. У Києві за останні роки було збудовано понад двісті будинків вище двадцяти поверхів. Для таких висоток у пожежних є лише близько двох десятків спецмашин. Цей автоматичний підйомник може дістатися рівня тридцятого поверху, і він єдиний на всю країну. Але врятувати людей вдасться лише тоді, якщо забудовники виконали норми щодо доступності під'їзних шляхів для спецтехніки.
За складною обстановкою в місті забудову, е, припарковані автомобілі, особливо ввечері, е, під'їхати йому та розкластися майже неможливо.
Тим часом пожежні волонтери застерігають, що в інших, особливо менших містах України спецтехніки, пристосованої до гасіння багатоповерхівок, або недостатньо, або просто немає. Ця команда волонтерів уже кілька років на своєму старенькому автомобілі допомагає пожежним Борисполя з обслуговуванням викликів.
Автомобіль у нас може дістати, ну, людину взяти драбина, ну, максимум до десятого, це якщо повезе. Тут уже двадцять п'ять. Чим доставати, ну, я не знаю.
Волонтери радять покупцям ще на початку будівництва особисто переконатися, що забудовник уніс у проєкт усе необхідне для пожежної безпеки і використовує надійні будматеріали. Мешканці двадцяти п'яти поверхівок на Шулявці у Києві так і не змогли відшкодувати у забудовника збитки. Компанія виявилася банкрутом, а ЖЕК відмовився компенсувати будь-які витрати.